Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми проведемо практику, спрямовану на глибинне пізнання себе та пошук покликання, яке відгукнеться у вашій душі. У сучасному світі, де стільки можливостей і водночас стільки відволікань, дуже важливо знайти той внутрішній маяк, який підказує, в якому напрямку рухатись. Почніть з того, що знайдіть зручне місце для сидіння або лежання. Дозвольте собі відкласти будь-які справи і просто побути наодинці з власним внутрішнім простором. Якщо бажаєте, заплющте очі і зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Зверніть увагу на свій хребет. Нехай він буде рівним, водночас ненапруженим. Розслабте плечі, шию, м'язи обличчя. Зробіть глибокий вдих через ніс. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені, і видихніть через рот. Уявіть, що з кожним видихом ви відпускаєте сумніви, втому та внутрішній шум, а з кожним вдихом наповнюєтеся свіжою, чистою енергією. Зробіть ще кілька спокійних вдихів і видихів. Відчуйте, як повітря проходить через ніздрі, обережно торкається горла, заповнює легені. Відчуйте ритм свого серцебиття. Дозвольте цьому ритму налаштувати вас на більш глибоке занурення у внутрішній світ. Уявіть, що всередині вас є простора кімната або ясна галявина. Вона дуже світла й тиха, тут безпечно і затишно. Відчуйте, що це простір, де можна чесно поспілкуватися з самим собою, почути тонкий голос власних бажань та мрій. Уявіть, що в цьому внутрішньому просторі з'являється образ вас самих, але на кілька років вперед. Це ви, які вже знайшли своє покликання і утілили його в життя. Погляньте на цю людину, як вона стоїть, як вона рухається, яке випромінює почуття, які емоції ви відчуваєте, коли дивитесь на неї. Зверніть увагу на деталі. Можливо, ви помітите, чим людина займається, яке в неї оточення. Уявіть, що ви можете поставити цьому «я» з майбутнього запитання. Що допомогло тобі знайти своє покликання? Яким шляхом ти йшов? Послухайте ці відповіді, що йдуть від вашого внутрішнього «я».
Ця відповідь може бути у вигляді слів, образів чи просто відчуттів. Якщо хочеться, ви можете задати додаткові питання. Які навики тобі знадобилися? Хто або що підтримувало тебе? Подякуйте своєму майбутньому «я» за зустріч і дозвольте цим підказкам увійти у вашу свідомість. Уявіть, що ця версія дарує вам якийсь символ, предмет або світлий імпульс, що уособлює ваше покликання. Прийміть цей символ з вдячністю. Зосередьтеся на тому відчутті натхнення та впевненості, яке з'явилося під час зустрічі з собою з майбутнього. Дозвольте цьому відчуттю розлитися по всьому тілу від маківки голови до кінчиків пальців ніг. Зробіть кілька спокійних вдихів і видихів, уявляючи, що з кожним вдихом ви поглиблюєте розуміння свого потенціалу, а з кожним видихом відпускаєте страх перед невідомим. Можливо, у вас уже виникли ідеї чи маленькі кроки, які варто зробити, щоб рухатися в напрямку свого покликання. Запам'ятайте їх. Тепер повільно поверніться до своїх відчуттів, тіла, тут і зараз. Відчуйте поверхню під ногами чи під спиною, поворушіть пальцями, зробіть неквапливий вдих і видих. Коли будете готові, поволі відкрийте очі, зберігаючи в серці відчуття ясності та впевненості, яке дарує вам пошук власного шляху. Подякуйте собі за те, що приділили час цій практиці. Адже кожна мить усвідомлення наближає вас до справи, яка по-справжньому надихає. Дякую, що подорожували разом з нашим каналом у пошуках свого покликання. Ця медитація допомогла відчути внутрішнє натхнення чи нові ідеї. Будь ласка, поділіться своїми думками в коментарях та підпишіться на канал. Пам'ятайте, ваш шлях унікальний, і лише ви можете віднайти ту справу, яка резонує з вашим серцем і душею. Бажаю вам успіху та натхнення на цьому шляху. До нових зустрічей!